А тут у нас невеличка грядочка суничок. Ну, видніються які. Ось такі суниці. Ось там ще є. Ось які. Отакі. А ну. Достатньо великі. О, вже хтось погриз. Смачненькі. М, такі. Ось тут які. Це сунички. Смачненькі. А це у нас жимолость. Ось така наросла. Треба вже зривати, напевно, всю, бо це рання ягода. Тут далі ще є кущ. Такий синій, синій, смачний. М, такі ягідки. Смакота.